Друзі, всім привіт! Ми знаходимося на студії KONTENTA, і сьогодні до нас завітала дуже цікава гостя, з якою я пропоную вам познайомитися. Тому привіт! Як тебе звати, скільки тобі років, де ти навчаєшся і чим ти займаєшся?
Привіт, мене звати Анастасія Городнича, мені шістнадцять років, навчаюся у сто двадцять дев'ятому ліцеї і займаюся підприємницькою діяльністю.
Мгм, це супер. Скажи, а як ти зрозуміла, що ти хочеш почати свій бізнес в такому ранньому віці, і які були твої перші кроки?
Я почала займатися бізнесом, тому що для мене це була найцікавіша така сфера. Ось, а чому у ранньому віці? Тому що у цій сфері, я вважаю, можна отримати дійсно цінні навички тільки на власному досвіді, не з книг та не з Ютубу. Ось, мої першими кроками було визначення взагалі типу бізнесу. Це був комерційний бізнес, тобто торгівельно-посередня діяльність. Я закупала там подешевше і продавала подорожче, грубо кажучи. Ось.
Угу, клас. Які виклики перед тобою постали?
Для мене таким найскладнішим викликом, звісно, було зробити все сам, ну, на самоті, скажімо так, тому що наймати ес ем ем-спеціаліста, дизайнера, фотографа – це все було дуже дороговартісне. І якщо підліток сам починає бізнес, то в нього немає такого бюджету. Ось, ти повинен все сам опанувати і найголовніше зрозуміти, як тобі взагалі його побудувати і продати.
Мгм. Скажи, чи стикалась ти з якимось непорозуміння або навіть е, тиском з боку батьків, друзів, викладачів?
Звісно, мені здається, найбільший тиск був від мене, а оточуючі просто підкріплювали його. Адже я дивилася, як мої однолітки займаються уроками, підготовкою до вступу в університет. Тим часом я працювала, щоб забезпечити бізнес, і займалася розвитком його. Тож це, звісно, викликало сумніви, особливо для старшого покоління, яке звикло жити за схемою дитсадок, школа, університет і робота. І відходити від цієї схеми означає ризик.
Угу, це справді. Скажи, чи є в тебе якісь лайфхаки або уроки, які ти засвоїла на власному досвіді?
Урок, який я засвоїла, я спочатку хотіла зробити просто ідеально, найкращий фотограф, найкращий дизайнер і бути кращим за конкурентів, які вже займалися цим два-три роки чи навіть більше. Я вкладала бюджет свій недоцільно, найкраще там фотографа, і при тому не розвивала інші сфери свого бізнесу. Тож найголовніший урок – це йти такими розміреними кроками.
Клас. І таке останнє питання: що ти порадила б підліткам, які хочуть соча- почати свій бізнес в такому ранньому віці?
Це сто процентів просто почати його, зробити перший крок і не боятися, тому що перший крок найважчий. Ти справляєшся зі своїми власними страхами. Ну, страхами, так. Ось, І треба спробувати, бо якщо ти не спробуєш, то будеш жалкувати про це все життя. Якщо це не твоє, окей, ти отримав досвід. Якщо це твоє, займався, займаєшся цим і кайфуєш.
Клас. Е, ну, я дуже рада, що ти до нас завітала, що ти поділилася з нами е, історією своєю. Ось, я тобі бажаю успіхів і тільки успіхів.
Дякую велике. Я бажаю всім займатися тим, чим їм подобається, і кайфувати.